Вітаю всіх, миру Божого. Ісус Христос, Він не просто так обрав апостолів і навчив їх Слову Божому. І сьогодні, завдяки вченню апостолів, тому, що записано у Новому Завіті, кожна людина, яка кається і стає частиною церкви, вона може вдосконалюватись, вона може освячуватись, вона може ставати сильнішою у Слові Божому для того, щоб в подальшому не втратити своє спасіння і допомогти іншим людям також і врятуватися. І так само сьогодні ми маємо так само брати зразок Першоапостольської церкви, де люди кожного дня вони наповнювалися Словом Божим, перебували в молитві. І саме так ми зможемо дійти до віку зрілості Христа. Це не так, що ми зможемо грішити, розраховуючи на Божу благодать, що вона покриває наші гріхи і нам за це нічого не буде. А ні, це навпаки, коли людина вона вже перестає грішити у слові, вона перестає грішити тілом, тобто людина вже живе не за тілом, а живе по духу. Це вже людина, яка народилася згори від Бога, яка вже перестає просто грішити. А не так, як ми сьогодні наповнюємося соцмережами, новинами, різними фільмами, серіалами, тим, що нас руйнує. І коли ми будемо робити навпаки, будемо перебувати кожен день у Слові Божому, тоді ми точно не втратимо спасіння і зможемо допомогти багатьом людям врятуватися. Амінь.